Ми розігруємо сертифікати номіналом 100 гривень, 200 гривень та 300 гривень. Сьогодні мій помічник Кирило допоможе мені визначити цих переможців. І так, сертифікат номіналом 100 гривень отримує. Кирил, будь ласка, дістань мені нашого переможця, який тобі більше всього подобається. Так. Переможцем сертифікату номіналом 100 гривень стає Семікіна Анна, номер замовлення 364 18. Ще одним переможцем на здобуття сертифікату номіналом 200 гривень стає ще один учасник нашого розіграшу. Кирило, будь ласка, дістань мені нашого щасливчика. Стає Ткаченко Дарина, номер замовлення 359 20. Вітаємо її! Переможцем, який здобуває сертифікат номіналом 300 гривень, стає учасник. Так, ми все проводимо чесно. Кирил, будь ласка, діставай мені учасника, який виграє. З легкої руки Кирила переможцем стає Деряга Юлія, номер замовлення 36172. Вітаємо вас! Інтернет-магазин «Гарна мама» вітає всіх переможців з їхніми виграшами. Запрошуємо до нашого інтернет-магазину, підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за нами в соціальних мережах. Дякуємо всім за увагу. До побачення!